Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогоднішнє відео – це звіт у спільному проєкті «В'яжу, що хочу осіньнаносі». А це саме буде місяць стартів. Тож ми будемо починати кожного понеділка якусь нову річ і в п'ятницю показувати вам свої просування, що ж в нас вийшло. Окремою умовою, яку придумали для нас дівчата-організатори, а організатори у нас Вікторія і Оксана, ссылочки на їх канали я обов'язково залишу в описі під відео. Так от, окремою умовою цих стартів є те, що ми повинні зв'язати обов'язково якусь річ прикладну, пов'язану з осінню. На крайній випадок це може бути якийсь аксесуар. Якихось конкретних умов дівчата до нас не висували, тож це має бути річ, яка прикрасить нашу домівку, або може це буде щось таке по кольору схоже на осінь. Тому дуже такий у нас великий простір для творчості, і ми можемо в'язати будь-що. І не дарма ж така назва «В'яжу, що хочу». Я включу своє перше підключення, яке я знімала у понеділок, і покажу вам, з чого ж я вирішила починати. А сьогодні у нас в кадрі буде ось така сумочка. Я її недавно зшила і вам показувала. І вона в мене тут неспроста, тому що це буде новий проєкт. А проєкт буде новий тому, що в нас починається з 1 серпня місяць стартів. Так, саме місяць стартів. Це такий тиждень стартів, але ми його трошки собі облегшили і вирішили, що ми будемо стартувати один раз на тиждень, але впродовж всього місяця. Тож, сьогодні понеділок, 1 серпня, буде перший старт. В'язати ми будемо впродовж тижня і в п'ятницю буде виходити звіт по першому старту. Потім на наступний понеділок ми будемо знову стартувати і в п'ятницю звітувати. Організували для нас такий проєкт Оксана Недошитко і Вікторія з каналу Україночка в'яже. Тож, хто хоче подивитись, як нас багато стартує дівчат, то я вас запрошую. Ви можете переглянути відео. Але цього разу списку не буде, тож у нас будуть хештеги, а хештег саме буде називатися «Осінь на носі», тому що стартувати ми будемо вже готуватися до осені, але стартувати можна з будь-чим. Дівчата нас не обмежували у своїх проханнях. І ще ми будемо відповідати на питання, як минулого разу. Список питань у нас є, можна відповідати в довільному порядку на одне або на декілька запитань одразу. Тому буде, я думаю, дуже-дуже цікаво. І питання там також дуже цікаві. Ну а зараз я вам покажу, з чого ж я буду починати свої старти і чим я буду стартувати саме сьогодні. Так, ось такий у мене є моточок пряжі, це Кауні. Мені його подарувала Світланка. Я посилання на неї залишу в описі під відео. В неї нема, на жаль, каналу на YouTube, але в неї є профіль в Instagram, і вона там викладає свої роботи. До речі, Світланка в'яже дуже-дуже красиві шалі, шкарпетки в неї дуже-дуже красиві. Тож, якщо ви полюбляєте в'язати шалі або шкарпетки і шукаєте якогось натхнення, то я вас прошу, ви можете завітати до неї на її сторіночку і подивитися, що вона там в'яже. Ну, а я буду розпочинати собі в'язати шаль. Шаль у мене буде називатися Зорепад. Є в мене така інструкція по в'язанню цієї шалі. І, до речі, саме таку ажурну шаль я буду в'язати вперше. Подивимось, як вийде в мене, чи вийде, чи не вийде, але я думаю, що якщо дуже-дуже постаратися, то все вийде обов'язково. Ну і буду починати, буду підключатися до вас впродовж всього тижня і показувати вам, які в мене є просування, або, може, якісь у мене виникають питання. І у п'ятницю вже повинен буде вийти звіт по цьому проєкту. Тож, я думаю, що дочекайтесь і ви побачите щось цікавеньке. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь і до наступного підключення.
Ну, ви вже зрозуміли, що в'язати я збираюсь шаль, і це буде майже перша шаль. Я в'язала такі платки, якщо я правильно пам'ятаю, наче два. Один я в'язала за майстер-класом, але він більше був схожий на бактус, тільки великий, тому що там не було такого великої кількості ажуру, таких візерунків ажурних. А другий такий же платок я в'язала сама, придумувала, до речі, знімала на нього майстер-клас на цей платок. Я, мабуть, також залишу вам посилання на це відео, тому що це відео я знімала більше року тому, можливо, вам буде комусь цікаво. Так от, там також було досить мало ажурних візерунків, і я не можу себе навіть порівняти той мій платок з тими шалями, які в'яжуть дівчата. І в мене була така мрія зв'язати шаль, і от у мене є подружка Свєта, я вам про неї вже розповідала. Вона мені подарувала цей моточок пряжі, це кауні 100%, і я їй пообіцяла, що я обов'язково зв'яжу для себе шаль на осінь. От я і вирішила розпочати, і я вже почала. Ось такі в мене просування. Зараз ми переключимось до столу, і я вам усе розповім. У мене був опис цієї шалі, вона називається «Зорепад». Не знаю, чому така назва, у мене такої асоціації не виникає, але шаль мені сподобалась. І коли я вибирала, який же дизайн я б хотіла зв'язати, то найперше, що я вирішила для себе, це має бути нескладний дизайн, нескладна схема, тому що з такими виробами я буду в'язати їх вперше. І мало того, що тут багато ажуру, так до того ще є такий елемент, як нупи. Вони виглядають просто чудово, але в'язати їх теж ще задоволення. Колись я з цим стикалась, коли в'язала палантин. От вони в мене з першого разу і не вийшли, я довго намучилась, тому я вирішила, щоб не відбити собі охоту, то почну з більш простішого дизайну, а потім вже буде видно. Так от, я почала, мені подобається. Просування невеликі, достатньо, я б сказала, вони досить скромні.
Але я задоволена, адже це не єдиний мій проєкт, і я дуже-дуже задоволена, що я його почала. Я вам його покажу ближче. Давайте перейдемо до столу і подивимось на нього. Так, дівчатка, підклала я білий аркуш паперу, щоб хоч щось було видно. Ось такий візерунок вимальовується. Не знаю. Отут щось, як наче помилка, але все вроді добре. Наче так все правильно, не знаю. Тут вроді правильно і тут. Може, тут так петельки лягли. Так, буду продовжувати, ну і вам буду вже показувати свої просування в наступних відео. Ну і ще одно, це не умова, а така була пропозиція від дівчат, щоб ми в наших відео відповідали на якісь питання. Так буде цікавіше, ми більше до один одного познайомимося один з одним, і нам буде цікаво, я так гадаю. Мені було цікаво, як коли ми в'язали в літніх стартах. Так от, було запропоновано декілька питань, я для себе обрала одне, і, можливо, воно буде недословно, але воно звучить так. Ким ви мріяли бути в дитинстві і ким ви все ж таки стали? Я, наскільки себе пам'ятаю в дитинстві, то я завжди ходила з якимись пакетами, там, де було купа бумаг, купа книжок, зошитів якихось, ручок. Тобто я весь час щось там писала, записувала, гралася так. А коли в мене була можливість пограти з подружками, то ми грали в школу. І саме на мене цікавіше було те, що подружки в мене були і старші за мене, але коли ми грали в школу, то вчителькою завжди була я. <laughs> Я от не знаю, чому так складалося, але воно так і було. І от у нас такі були ігри, або школа, як коли нас було багато, або коли я була сама, то я щось там писала, записувала, не знаю, може якісь плани складала. Я то не пам'ятаю, але пакет у мене з купою якихось бумажок був постійно. І я думаю, що це не було не випадково, тому що я, коли була малесенькою, я пам'ятаю, як мене возили до бабусі, і вона працювала, ну, я не знаю, як це правильно, тоді казали контора. Там в селі, колгоспі, де працювали керівник цього колгоспу, там були агрономи, бухгалтера, економісти, касир, тобто головні спеціалісти, керівництво, такий адміністративний корпус цього колгоспу. І ось бабуся там працювала також в цій конторі, і я, звісно, то усі ці документи були зі мною з мого майже ненародження. Саме цікавіше, що я ходила по різних кабінетах, до одного, до іншого, і мені чогось там давали і якісь аркуші паперу, і ручку, і зі мною, я пам'ятаю, вирізали сніжинки, щось там малювали. Ну, я не знаю, чого так було, але на той час я це дуже добре пам'ятаю, і, мабуть, після цього в мене прокинулась така любов до папірців, до різноманітних. От, і я отак гралася. І коли я закінчувала школу, я не мала такої чіткої позиції, ким би я хотіла бути. Єдине, я розуміла, що я добре розумію математику, в мене це не виникає складнощів ніяких, і я вирішила, що я хочу бути кимось, щоб професія була пов'язана з економічною діяльністю. І я пішла вчитися, але я пішла вчитися не на економіста, а на бухгалтера, тому що мені сказали, що це більш така ширша професія, хоча в нашій родині нікого бухгалтерів не було. Ну, я пішла. Я коли провчилась вже 5 років, і в мене була переддипломна практика, і я потрапила на завод, який працював, то був промисловий завод, вони виробляли фармпрепарати. Ось, і мені дуже сподобалось, хоча насправді це була тільки, ну, не те, що репетиція, ну, все було далеко інакше, ніж то, що писали в книжках, то, що я сама собі уявляла, все було по-іншому, але мені сподобалось. Після закінчення університету я почала працювати за професією, і мені здається, що саме тут і почалось моє навчання. Саме коли ти вже безпосередньо працюєш і тобі доводиться стикатися з якимись речами. До того ж, саме програма 1С, в університеті ми її вчили тільки по книжках, а тут я прийшла і треба з нею працювати. А саме цікаве, що коли ти закінчуєш університет, то багато роботодавців не хочуть брати молодих спеціалістів, тому що їх треба навчати. Ні в кого немає часу на це, і люди не дуже хочуть влаштовувати на роботу таких спеціалістів. Але мене взяли, я там пропрацювала майже 2 роки, і потім мене запросили на завод, на якому я проходила практику. Я перейшла туди, тому що завод був більший і перспектив було більше, ніж фірма, в якій я працювала. Там була маленька фірма і ніякої перспективи росту не було. І пропрацювала я на заводі до своєї декретної відпустки. Мені дуже-дуже подобалось там працювати, а потім я пішла в відпустку і життя перевернулось на 180 градусів. Мені довелося поїхати з того міста, де я жила. І коли я вже виходила з декретної відпустки, то мені було потрібно знову шукати роботу. Робота в іншому місті, нікого не знаєш. Але я, ви знаєте, це, мабуть, якась така судьба. Я пам'ятаю, я коли ходила по співбесідах, то, опять же, стикнулася з тим, що я була у декретній відпустці, минуло 3 роки, і знання, які, ну, вони не те, що втратили актуальність, але весь час в бухгалтерській професії виходить багато дуже змін, багато якихось змін в законах, і тому треба постійно бути в курсі цього, слідкувати за цим. Звісно, ну, я так не робила, і коли мені треба було виходити, то виявилось, що дуже великий проміжок часу пройшов і багато чого нового змінилось. І я пішла на курси, пройшла курси там по бухгалтерському обліку, щоб трошечки бути в темі, і почала ходити по співбесідах. Але, опять же, роботодавці не хочуть витрачати свій час на те, щоб когось навчити, щось там розказувати. Тому було не дуже просто знайти роботу, але потім якось так вийшло, що мені запропонували одразу в двох компаніях роботу. Але одна була досить складно добиратися туди, і там був дуже такий жорсткий графік. Тобто ти не мав права запізнитися навіть на хвилинку. Але ж ми всі розуміємо, що ну, людина не може на 100% гарантувати того, що з нею, ну, щось не трапиться в дорозі. Навіть якщо від неї це буде не залежить, оці пробки, транспорт, тобто, ну, всяке може бути, а там жорсткі штрафи одразу були, і мене про це попередили. А інша фірма, вони не виявляли, вона була значно меншою, ніж та, яку про яку я тільки що сказала. Але там якось так було все по-домашньому. Небагато людей, ніяких таких жорстких умов, ніякого дрес-коду не було. Добиратися мені було дуже добре, бо маршрутка була майже рядом від мого дому йшла. Тому я вирішила все-таки піти в ту фірму, куди пішла. І ви знаєте, я жодного разу не пошкодувала про це своє рішення. От, мабуть, це якийсь, не знаю, може знак, може така доля. Але от я прийшла туди, і ця компанія, вона стала для мене рідною. І я там вже працюю з 17-го року, і мені дуже-дуже подобається, хоча буває всяке, буває, звісно, і складнощі якісь, і якісь проблеми, але то все зайве. І в компанії не бояться брати молодих спеціалістів, не бояться їх навчати чомусь. Тому мені це дуже-дуже імпонує, і я задоволена, що я тут опинилась. Але ви знаєте, коли я поступила на навчання, то багато вчителів з моєї школи були дуже здивовані, тому що більшість з тих, хто мені казав про це, що вони здивовані, вони чогось думали, що я піду навчатись на вчителя. І в мене така іноді, ну не іноді, коли я була в декретній відпустці, в мене така думка була, а якщо мені піти і перевчитися на вчителя початкових класів, але була така складна ситуація, на контрактну основу в мене не було зайвих коштів, щоб я могла платити за своє навчання. Тому я вирішила, що я не буду змінювати свою професію і залишилась на оцій своїй. Якщо я б зараз вибирала професію, то, можливо, я б все-таки вибрала вчителя. Але не знаю. Я не можу сказати, що мені не подобається моя професія, вона мені подобається, але я точно знаю, що я не усвідомлювала, на що мене чекає. А зараз би я б, може, пішла вчитися на вчителя трудового навчання або технологій, як то кажуть, бо мені подобається працювати руками, щось робити і, мабуть, навчати також подобається. Когось і чомусь, не знаю, чого так. Отака в мене відповідь на моє запитання дівчат. Сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі на наступному тижні. Подивимося, що ж я почну на наступному тижні. А вам бажаю всього найкращого, щоб не було поганих новин і щоб було тільки все добре або не гірше. Бувайте!